Привіт, мене звуть Андреа з senseFly. У цьому уроці ми покажемо тобі, як заряджати акумулятори E B за допомогою інтелектуального зарядного пристрою senseFly. Тобі знадобиться інтелектуальний зарядний пристрій senseFly, кабель живлення до нього, кабель для зарядки акумулятора E B і акумулятора E B. Перший, увімкніть свій розумний зарядний пристрій. Підключи свій кабель для зарядки E B і під'єднай акумулятор. А тепер виберіть правильний тип батареї. Оскільки цей зарядний пристрій також працює з попередніми моделями E B S, обов'язково виберіть E B за допомогою навігаційних кнопок «Попередній» та «Наступний». Підтвердь, що натиснула введення. А тепер виберіть тип зарядки, знову використовуючи кнопки навігації. Вибирай між вартістю перельоту, зберігання або доставки. Підтвердьте тривале натискання на кнопку введення, щоб почати перевірку батареї. Як тільки перевірка заряду батареї буде завершена, натисніть ще раз на кнопку «Введення», «Пуск» і зарядка почнеться. Приємно знати, що розумний зарядний пристрій senseFly автоматично розпізнає, чи це стандартний акумулятор або акумулятор тривалої дії. Під час процедури зарядки або розрядки не від'єднуйте і не виймайте зарядний пристрій з розетки. Як тільки зарядка або розрядка будуть завершені, на вашому дисплеї з'явиться сповіщення і повідомлення про завершення. Пам'ятай, що повністю заряджений акумулятор не слід зберігати занадто довго. Те ж саме відноситься і до розрядженої батареї. Це може привести до внутрішнього пошкодження елементів живлення. Повний посібник користувача щодо використання розумного зарядного пристрою senseFly ви можете знайти в програмному забезпеченні Emotion у розділі «Довідки» або в базі знань MySenseFly.